Всім привіт! Захід сонця над містом Анкона, це Італія. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал розвивається і існує завдяки вам. Я вже повторювала не раз, що іноді я сумніваюся і задаю собі питання, чи варто мені продовжувати записувати відео, але завдяки вашій підтримці я продовжую це робити. В цьому короткому відео розкажу вам знову про містечко, яке називається Ріміні. Я шість днів назад записала відео, яке називалося «Будьте обережні, злодії». Я дивлюся, що вам це відео сподобалося. За шість днів його подивилося майже тисячу людей. Я розказувала про красу цього міста, як гарно організований туризм, і застерігала всіх, будьте обережні, тому що в містечку багато злодіїв. Так я стала сама жертвою злодіїв. І не тільки я. От моя знайома, ми з нею, до речі, познайомилися в Ріміні того літа. Я приїхала трохи відпочити на море із надією знайти роботу. І познайомилася з цією жіночкою. Вона теж приїхала трохи підзаробити грошей з України, приїхала тільки на літній період, на заміни. Вона знайшла роботу, слава Богу, літо працювала, майже все літо працювала. І, будучи на пляжі з ще з трьома жінками, їх було четверо, вони загоряли, здається, все було нормально. І тут вони обнаружують, що немає сумок. Вони залишилися без телефона, без якихось своїх речей, без грошей. Так в місті орудують професіонали. Я розказувала, як з мене зірвали золоту цепочку з кулоном посеред білого дня в центрі міста. Так під'їхав велосипедом ззаду. Одне і одним движенням руки Я залишилася без цепочки і без кулончика. А він собі далі поїхав на велосипеді, піти до жени. І потім я через якийсь, може, тиждень-два зустріла цього клієнта у місті. Вони не ховаються. Вони ведуть себе вольготно, безнаказано, на жаль. Мене пограбував мароккінець. Мароккінець. Чому мароккінець? Тому що я його зустріла біля магазину, власник якого з Марокко. Тут, до речі, дуже багато мароккінців. Так що будьте обережні. Багато людей приїжджають в Ріміні відпочивати. Багато наших земляків, наших українців теж приїжджають відпочивати. В Ріміні це така, як е- туристичне місто, місце. Багато робиться в місті для розвитку туризму. Є багато готелів на різні смаки і на різні ціни. Але, але досить кримінальне місто. Так, коли я пішла записати, написати заяву, що мене пограбували в поліцію, то прийшовши вранці, я побачила таку довгу чергу, де чоловік було, напевно, двадцять, і всі іноземці. Так, один мужчина, іноземець, не знаю, з якої він країни, з жінкою їхали в автобусі, він тримав гаманець в задньому кармані штанів, там і документи всі, він залишився без документів і без грошей, без паспорта. От, уявіть собі, який, який йому, яка в нього відпустка була. Так що будьте обережні, виривають сумки серед білого дня в парках. Так що такі от нюанси. Потім я якось ще запишу відео, розкажу вам, як мене пограбували ще в Італії серед білого дня. Залізли в хату. Коли я була в хаті, і було ще білий день, і працював телевізор, і я говорила по телефону, і бабулька, яку я доглядала, знаходилася в ліжку, а в хату забралися злодії. Багато таких історій. Так що бережіть себе, будьте уважні.
Ну, таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і запрошую в чергове підписатися вас, хто дивиться мене постійно, але чомусь не хоче підписуватись. Мені YouTube показує, що на сьогоднішній день моїх постійних глядачів тисяча п'ятсот, а підписаних трошки більше п'ятсот чоловік, розумієте? Втричі більше чоловік мене дивляться постійно і не хочуть підписуватись. Мені дуже шкода. Ну що, бажаю вам всім тихої ночі. На добраніч.